Про донати. QR-код з'являється в куті екрану. В описі є посилання на наш збір. Треба добити вже цю мету, треба обов'язково задонатити на Збройні Сили України. Якщо у вас є така можливість, щоб хоча б на один пікап, вже сьогодні ми 100% дозбирали, якщо зберемо більше, буде прекрасно, всі гроші підуть на допомогу, всі гроші підуть військовим, тому обов'язково долучайтесь. Що вже у нас має розпочатись, я так розумію, дуже-дуже скоро поєдинок Владислава Сіренка.
Через буквально пару хвилин будуть виходити Влад Сіренко і Соломон Дакрес. Давайте подивимося одразу візитівку і проговоримо, хто такий Дакрес, звідки він взявся.
Соул.
Сіренко ж проти іншого боксера мав битися. Дакрес вищий за Сіренка, але от <laughs> те, що ми сперечалися, Сіренко, мабуть, потужніший. Так?
Потужніший.
<laughs> Ширший, важить більше.
116 кілограм потужності.
Так.
Він, до речі, мені здається, з найменшим пузом, поки я його знаю за весь час. Він зараз такий, як для себе, дуже хорошій формі.
Підсушився.
Так.
10, і теж 10 кілограм різниця, фактично. Ну, тобто 9 там і 7, але
Угу. Бо у Влада така конституція, от він, ну я бачу на тренуваннях, я до нього ходив на тренування спаринги, з чувака 5 літрів злітає, але живіт, ну, конституція тіла.
Це не конституція ціла, це він просто любить
по боях, по боях.
Пожерти, да?
смачненько поїсти.
Раки, да, щось такого там десь відпочити потім як.
Картоха фрі, бургери.
Да.
Ну, давайте, от ви дуже багато знаєте про Сіренка, Максим з ним працював.
Макдональдс.
По-перше, він же ж мав проти українця Новицького битися.
Так точно?
Цей поєдинок зрізався. Що сталося? І чи не стане Дакрес складнішим?